Росія цієї ночі атакувала Україну шахедами. Під ударами перебувала Чернігівщина, Харківщина та Київщина. Ворог цілив по енергетичних об'єктах. Без електрики залишаються населені пункти на Чернігівщині та Славутич на Київщині. А якою була ситуація на півдні країни? Розпитаю Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області, як почалася ця доба?
На жаль, за останню добу в нас загинула 70-річна жінка. Вона загинула від артилерійського обстрілу ворога, а саме селище Приморське. Також 36-річний чоловік та 70-річна жінка, вони поранені. В цілому за добу ворог здійснив 678 ударів по 19 населених пунктах. Здебільшого ворог цілив по нашим населеним пунктам FPV-дронами, на другому місці артилерія, і також здебільшого страждають безпосередньо прифронтові населені пункти.
Який стан поранених на тепер?
На сьогоднішній день різний стан поранених. В цілому в лікарнях перебуває 22 людини, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. З них одна дитина в тяжкому стані, 5 людей, в тому числі саме ця одна дитина, 16 людей у стані середньої тяжкості. І, звичайно ж, ми розуміємо, що сьогодні лікарі роблять все можливе, даби врятувати життя наших мешканців.
Пане Іване, напередодні росіяни вдарили по припаркованому цивільному автомобілі FPV-дроном. Як часто окупанти влаштовують отаке от полювання на мирних людей?
На жаль, сафарі за цивільними – це є на сьогоднішній день звична практика від ворога. Ми бачимо, що ворог все частіше намагається цілити по цивільним, і насправді в них вже є такий ціла каста людей, які полюють за цивільними. Яка є оперативна інформація, то це ті ворожі пілоти FPV-дронів, які навчаються, їм значно складніше поцілити по нашим військовим, то вони у якості свого навчання цілять безпосередньо по цивільним в прифронтових населених пунктах. За жовтень 10 людей поранено, 4 жінки, 6 чоловіків саме від атаки FPV дронами. Також, на жаль, два чоловіки загинуло після того, як ворог поцілив по цивільним автівкам саме по прифронтовим населеним пунктам.
Пане Іване, знаємо, що Росія не змінила тактику і продовжує бити по енергетичних об'єктах країни. Яка ситуація з електропостачанням в області зараз?
Ми щодня, дякуючи енергетикам, ладимо енергосистему після ворожих обстрілів. Дякуючи енергетикам, не більш ніж одна доба бувають перерви в частині енергопостачання на території Запорізької області. Звичайно, найскладніша ситуація безпосередньо у прифронтових населених пунктах, безпосередньо там, де ворог намагається атакувати абсолютно всю інфраструктуру. І майже 50 населених пунктів знаходяться без електрики. Вся інша територія Запорізької області наразі заживлена і наші мешканці користуються електрикою.
Які заходи вживає обласна адміністрація для захисту об'єктів критичної інфраструктури?
Звичайно, ми розуміємо, що абсолютно різні ступені захисту можуть бути для різної інфраструктури. В першу чергу, всю ту критичну інфраструктуру, яку ми змогли ще півтора роки тому, захистили габіонами, захистили антидроновими сітками. Саме це ускладнило ворогу знищити нашу енергосистему минулої зими. Наразі ми проводимо більшу роботу, більш надійно захищаємо всю нашу енергетичну інфраструктуру абсолютно по всім напрямкам. Звичайно, в фокусі нашої уваги це електрика, це газопостачання, водопостачання, теплопостачання. Саме це є в фокусі нашої уваги в частині підготовки до наступного опалювального сезону. На жаль, також слід визнати, що ворог постійно змінює засоби, якими атакує. Якщо раніше ворожі атаки артилерією Запоріжжя це було щось нереальне, то за останні 3 місяці ворог щонайменше 5 разів атакував артилерію безпосередньо обласний центр, здебільшого то був правий берег, Хортицький мікрорайон. І ми розуміємо, що засобів, які б захистили від артилерії, їх значно менше, ніж ті, які захистили від дронів. Тому, виходячи із оперативної ситуації, ми будуємо захист для нашої енергетичної інфраструктури.
Як, власне, триває підготовка до опалювального сезону? Наскільки область вже готова до його початку?
Звичайно, ми можемо сказати, що ми готові на 100% і насправді регламентно так і є 100% готовність сьогодні абсолютно всіх об'єктів критичної інфраструктури. З іншого боку, ми розуміємо, що ми будемо проходити зовсім нестандартний опалювальний сезон, де ворог буде постійно намагатися зіпсувати нам опалення, пошкодити нам енергопостачання та водопостачання. Саме тому сьогодні ми дублюємо наші потужності, дублюємо, резервуємо наші електричні, теплові потужності і готуємося до складного проходження опалювального сезону. Тим не менш, на сьогоднішній день до проходження опалювального сезону Запорізька область готова. Як тільки буде для того потреба, ми готові будемо розпочати опалювальний сезон.
А чи є громади, де опалення не буде взагалі цього року?
Так, на жаль, вони є, вони залишаються незмінними. Це прифронтові громади, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ. Це ті великі міста, які знаходяться, можна сказати, на лінії фронту. Також близько 50 населених пунктів, які знаходяться в цілому на прифронтових лініях. В цих населених пунктах, на жаль, опалення не буде розпочато. Але там залишаються наші мешканці, там залишаються наші люди, і вони точно мають прожити цю зиму, наскільки це можливо сказати, в комфортних умовах. Саме тому завдяки уряду, завдяки нашим міжнародним партнерам, всі мешканці прифронтових територій, яких десятки тисяч, вони отримують кошти на придбання твердого палива більш ніж 20 тисяч гривень на одну родину. І за ці кошти вони зможуть придбати відповідно кожен для себе необхідне тверде паливо для того, щоб опаленням забезпечити свої будівлі на прифронтових територіях, де немає на сьогоднішній день через ворожі атаки, на жаль, сталого теплопостачання та газопостачання.
Пане Іване, чи збільшилась кількість охочих евакуюватися у безпечніші райони? Ну і в зв'язку зі збільшенням обстрілів, і в зв'язку з наближенням зими?
На жаль, або на щастя, ні. На щастя, тому що ми розуміємо, що ворогу не вдається просуватися на Запорізькому напрямку, не вдається отримувати успіх, саме тому наші мешканці неактивно виїжджають навіть з прифронтових населених пунктів. На жаль, тому що ми розуміємо, ті мешканці, ті тисячі мешканців, які залишаються на прифронтових територіях, вони в суцільній тотальній небезпеці, і тому, звичайно, ми радимо виїжджати. За останній місяць, за жовтень місяць, 26 людей виїхало з прифронтових територій. Також є можливість евакуюватися потягами евакуації завдяки Укрзалізниці із міста Запоріжжя до більш безпечних регіонів Західної України. А також це не користується великим попитом. 41 людина всього погодилася на евакуацію потягами безпосередньо з обласного центру. Тому, резюмуючи, сьогодні немає активної евакуації з фронтового регіону, і наші мешканці навпаки сфокусовані на допомозі військовим для того, щоб вони нас захищали.
Пане Іване, маємо ще хвилину. От, власне, про допомогу військовим хочу запитати, яку допомогу саме надає ОВА?
Наприклад, за останній тиждень ми допомогли 20 підрозділам, які воюють на Запорізькому напрямку, на загальну суму більш ніж 50 мільйонів гривень. До кожного підрозділу, до якого ми приїдемо, у всіх буде майже однакова проблема з різними категоріями. Наприклад, всі точно скажуть, що їм не вистачає мавіків нічних, денних, тобто цьому потрібна допомога. Зараз ми готуємось також до зими. Ми хочемо, щоб в кожному окопі були акумуляторні батареї, щоб наші військові могли заряджати батареї на раціях, на дронах, а також якісь пункти обігріву вже поблизу лінії фронту. То сьогодні ми так комунікуємо з кожною військовою частиною, щоб доставити нашу допомогу від цих громад до переднього краю наших фронтової лінії. Звичайно, це надскладно. Звичайно, ми розуміємо, що там наші військовослужбовці надскладно несуть службу, але і в цьому ми також намагаємося надати допомогу. І стандартно FPV-дрони, реби, батареї – все це в фокусі нашої уваги. Всі ті потреби, які нам декларують наші військові, все ми передаємо нашим підрозділам.
Пане Іване, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.
Дякую.